Європа каже: дивись, ми на вісімдесят відсотків вже зменшили. Давай ти накладай більш сильні санкції проти русських. А президент Трамп, я думаю, вважає, що якщо він накладе санкції одразу всі сильні, він закриє можливість дипломатії з русскими. На мій погляд, це так. Тому я й кажу, я вважаю, що всім країнам треба припинити думати про себе і свої майбутні відносини з русскими, а більше думати про Україну, бо це сьогодні і зараз. І кожен день їх торгівлі між собою, хто які санкції буде накладати на русських, кожен день вартує нам багато, багато життів наших громадян. І це дуже небезпечно. І, якщо чесно, нечесно.